Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І ось так виходить збирання китайського скутера. Ремонт продовжується. Так, що у нас вже є? Поступили запчастинки, я це вже все перемив, перечистив. Ось можу вам продемонструвати. Болтики чистенькі, колінвал, шестерні, картера. Все перемито, поршнева. Так, циліндр дуже хороший, поршеньок я відмив, відчистив, ось бачите, який він чистенький. Підкинемо сюди тільки нові кольця, ну, звичайно, сальнички клапанів, моторний ланцюжок новий підкинемо. Ну і прокладки. Прокладки ось які в мене получаються. Я вам продемонструю, пофалюся, так скажу. Ось такі прокладки з пираніту. Ось бачите, ці прокладки з такого листового пираніту. Прокладочки є, і їх точно не буде вигонити, бо стара прокладка, ось, нагадаю вам, ось це стара прокладка. Навіть її на стіл не хочу ставити. Повидувало ось це все-таки ніяке никудишнє. І що в нас виходить? Будемо зараз приступати до збирання мотора. Я це все попередньо перемив, перечистив. Все в нас вже ось таке гарненьке. Постарався з картерами, тут і хімії дав моцно, і бензинкою. Ну, постарався вимити всередині взагалі ідеальна чистота, так як воно повинно бути. Замінимо зразу сальнички колінвала. Сальнички колінвала взяли новенькі. І що? <clears throat> Я вам скажу так, коротко. Коротко і ясно, щоб говорити. Будемо приступати до збирання мотора. Будемо його збирати. Так, першим ділом беремо, просуваємо моторний ланцюжок ГРМ. І тепер беремо колінвал. Колінвал я вже підшипники помазав попередньо. Встановлюємо туди колінвала, тільки ланц мені щось там не хоче сідати так, як я хочу. Тут так китайчики класно придумали, що підшипники колінвала мають легеньку посадку. Так, підшипник помазаний. Не забувайте сторона варіатора шліцевого. Центруєте в картер, гоп, і відчутно він сів. Колінвал і ланц установлений. Ланц закидайте на шестерню, все як повинно там бути. Не промахайте. Встановлюйте завжди направляючу. У мене вже отвори, де різьбові з'єднання, всі видуті. Направляючі. Раз направляюча, вгорі повинна бути направляюча. Зараз закинемо ще одну направляючу.
Все обезжирено, все вже підготовлено. Прокладки перемиті, перечищені, все вирізано. Я це збираю на свої прокладки без герметику. Герметику не даю, воно все буде чітко тримати. Так. Обережно, не перевідь прокладки. Чик, і ці прокладки правильні, вони повторюють всі контури картерів. Так. Все воно є, получається. Прокладочку закинули. Зараз беремо кришку коленвала. Теж все воно чистеньке, вимито. Ще раз площину повитираємо. Направляючи, не забувайте дві штучки. І будемо установлювати кришку картерну. Так, тут під масляним насосом йде центральний болт. Один закидаємо. Чик, дивимося, чи прокладка сіла. Так, бачу, все супер. Центральним болтом затягуємо. Без фанатизму, але добротно. Не забуваємо ще раз перевірити. Установлюємо шестерню масляного насоса. Масляний насос у мене вже провірений, промитий, почищений. Я то не знімав, бо немає часу. Тут можемо дати фіксатор різьби. Капельку. Щоб воно не відкрутилося. Зовсім небагато. Закручуємо масляного насоса. Застопорити можемо таким способом. Зуб між зуб. Дуже сильно не тисніть, не вломіть шестерню. Так, все встановлено. Ізлишки фіксатора витираємо. Площину ще раз витримо. Мало чого, ми тут руками грязними ловилися. Всяке буває. Десь масло капелька попаде, нічого. Ми це все утримо. Так, чик є, виходить. Прокладочка. А, направляючу ще одну не забуваємо. Направляючі повинні дві стояти. Тут одна внизі стоїть, друга вгорі. Є направляюча. Тепер чудо-прокладка. Прокладки я свої, ну, власного виробництва з параніту, які вирізаю, я їх кладу насухо.
Не забудьте вирізати канал. Масляний один і тут другий через ціле. Він з'єднує масляний фільтр. Так, тут є масляний фільтр. Є сітка масляного фільтра, яке знаходиться знизу. Не забудьте повирізати канали, все, щоб було чітко. І нам ще потрібно взяти і замінити цей сальник колінвала через те, що цю кришку закриєте. І вийде, що сальник ви не поміняєте. А сальника, ви бачите, він там практично не тримався. Хтось тут приклеїв його на герметик, а він, напевно, або не того розміру стоїть, або такий дуже добрий сальник. Сальника ми замінили. Мажемо маселком легонько колінвала, посадочний, де під сальник іде. І сам сальник легонько. Тепер перевіряємо, щоб тут вся площина все було чисте. Тепер встановлюємо його на місце. Все воно сіло. Картера хімію мив все рівно, трошки ось такий наліт лишився. Всередині воно ідеальне, ось як бачите, там всередині чистота. Ну, а тут трошки загоріло від усякого. Від болота, від порохів, від пилюки. Так, беремо зараз 4 довгі болти, 4 короткі. І закидаємо болти. 4 короткі. Раз, два, три, 4. І далі йде один довгий тут. І 3 довгі в долині. І що виходить? Ми мотора вже споловинили. Всі половинки стоять на місці. Картера стоять на місці, колінвал у нас крутиться. Легонько, все супер, сальника замінили, картера зібрали докупки. Зараз буду встановлювати зразу масляного фільтра, сіточку, чик, це все закрутимо. Встановлюю генератора, будемо встановлювати поршневу. З вами, як завжди, гаразд. І я вже, виходить, прокладочку під циліндр вирізав, циліндр площини всі повідував повністю, все шикарно. Промазав маселком, почистив, помив, отвори видув. Установив кольця, встановив прокладку, дві направляючі, все чільно, поршеньок ось так запихаємо. Чик, все там у нас стоїть на місці, поршень помазаний. І зараз будемо його туди встановлювати. Це все тут простенько, шпільки є. Це все чик-чик-чик. Заводимо шатун, пальчик закладаємо.
Поршень встановили. Встановлюємо стопорне кільце. Не забуваємо просилити моторного ланцюжка. Моторний ланц ГРМ просилюємо. Є. Тримаємо за моторний ланц. Поршень догори. Туди-сюди, туди-сюди. Направляючи на місце. Все чітко. І помилка багатьох майстрів. Оцей важливий момент. Все встановлено, все нове. Кольця нові, там, наприклад, поршнева нова, прокладки, все перебрали, намучилися, моторний ланц замінили. Все стоїть нове. І ось такий фінал нелепий. Бах, головка чиста, перемита. А, трохи клапана в сажі, то нічого. Протримо, ще буде їхати. Скільки мені таких проїхало, пу, робив. І встановлюємо головку. Ви подумаєте, Іване, ти з глузду з'їхав. Звичайно, що я так збирати його не буду. Але багато таких скутерів приїхало до мене, оце все поміняли після ремонту. І чого я після ремонту? Якщо я питаюся, бо мені озвучують і кажуть, що скутер після ремонту, все поміняли, але не їде. А головка, як бачите, клапани, ну я так просто протер тряпкою, трошки відмив зверху. Клапани там загорівші, клапани, може, навіть і попалені, сальники клапанів задубівші. Немає смислу її туди ставити, її потрібно першим ділом зробити. Так, голову треба зробити. Ось там вже все, низ я зібрав, все в мене чітко готове. Зараз я буду приступати розсухарювати головку, чистити, протирати клапана, якщо потрібно, заміню на нові. Перевірю сідла, все помию, почищу, наведу красоту. Притру клапана, заміню сальнички клапанів і тоді аж буду я встановлювати головку на скутера. Ніколи <laughs> не ставте головку, то все нове, а головка у вас не зроблена. Бо головка тримає, як знаєте, компресію. Клапана не будуть перекривати, все, їхати не буде. І ті всі ваші ремонти і заощадження, кошти підуть до одного місця. Так, гараж Сталеві Нерви йде робити головку. Включимося, коли її буду встановлювати на скутера. Хто не підписався, підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую, що залишаєтеся на моєму каналі, дивитеся мене. Всім міцного здоров'я. Продовження за хвилинку. І так, циліндр на місці встановлений. Площина все в нас чиста, безжирна. Нова прокладка головки ГБЦ блоку циліндрів. Направляйки дві не забувайте, повинні стояти на місці. Встановлюємо прокладку. Все обезжирено, все в нас Чисто як в аптеці. Прокладку на направляйки встановили. Ланц, дивіться, би там не злетів. Головка вже площина чиста, все перечищено, камера теж, клапана протерті, провірено, не пропускає, сальнички клапанів замінені. Встановлюємо нову головку. Ну, головка бушна, але зроблена. Ось так. Є головка. На розпредвалі є мітка, одна і друга. І ця догори має бути. Ця догори, ця до одної площини, ця до другої площини. Закидаємо розпредвала. Ось так. Є мітки. Ця сюди повинна йти догори до шпільок. Одна мітка тут, одна тут мітка. До цієї площини. Два болти закидаємо кріплення циліндра. Коромисла все чисте. Направляюча раз, направляюча два. Все стоїть. Буквами X це є випуск. X. X випуск. Униз отако повинно стояти. Теж все там перемито, перечищено, змазано. Встановлюємо це. Збирається все чітко, просто, легко, зможете і ви. Зможе новачок любий. Тільки дивіться, бо закушує коромисла, коли це встановлюєте, не спішіть. Ось так є. 4 шайби. Встановлюємо 4 шайби. Тут стоять прості звичайні металічні шайби. 4 гаєчки. І так, капнемо по маселка на шпильки. Так, щоб то добротно було, щоб закрутилося. У китайцях я динамометричним ключом не тягну. Тут немає що тягнути. Це все простіше простого, як я люблю казати. Затягуємо навхрест. Притягуємо і дивимося, чи не зажимає коромисла. Перевіряємо раз, два, все в нас чітко тут получається. Так, притягнули, притягнули. Під циліндром прокладка нова стоїть, нагадаю. Власного виробництва з пераніту, так. Звичайно. І під головкою, між головкою і циліндром старайтеся вибрати прокладку желізну, металічну. Через те, що вона дуже тоненька і буде менша камера, більша ступень стиску. Буде, так скажемо, чуть більша компресія. Буде все буде супер.
Все. Перетягую зараз і циліндропоршнева група готова. Ставимо защити, встановлюємо генератора. Не забуваємо про натяжитель моторного ланцюжка. Фази ГРМ виставили. Регулюємо зараз клапана. Впуск я даю на 0,05, випуск 0,10. Регулюю клапана, це все перетягую, закладаю кришечку і буду встановлювати мотора. Вихлопну зразу кладіть, звичайно, поки це на столі. Це все збираємо і будемо встановлювати мотора вже на раму. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Це все простенько, все збирається. Будьте на каналі моєму, я думаю, що буде цікаво. Чуть хвилиночка, і ми зараз включимося, як будемо вже встановлювати мотора на раму. Я це скоренько попідзбираю, тут вже вам немає що показувати. Все простіше простого. І ось таке чудо получилося в нас. Подивіться на початку серії, який був мотор, який зараз получився. Ось такий чотирьохтактний одноциліндровий китайський моторчик у нас є. Прокладочки, ось бачите, картера вже вимиті, все чисте. Тут тюнінг-карбюратор стоїть, не знаю від чого. Від скутера двохтактного навігатора поставили через такий перехідник. Ну, він працює, я туди лізти не буду. Прокладка раз вирізана з параніту, два теж, під циліндром то теж. Получається, ось вже моторчик у мене зібраний. Все. Готове. Буду зараз встановлювати на скутера. Тут таке гарне рішення з вихлопною, получається, дивіться, берете хомут Апро, розмір 113 на 120, 113 на 121, W1. Ось такий Апро хомут. Сюди тримає вихлопну зачотно. Ось це респект попередньому власникові або майстрові, хто це придумав. Чітко. Ще раз, Апро, розмір 113 на 121, W1 пише на ньому. Шикарно все сідає під ключ 13, знизу гаєчку, все чик-чик. Вихлопна тримається зачотно. Залишилося мені встановити генератор. Нагадаю, генератор стоїть на скутері через те, що тут проводку замотали повністю. Ось тут такий жмут проводів. Я не хотів то різати, рубати. <clears throat> Получається, що зараз мотор установлюю на скутера, під'єдную генератора, бензин, всі тросики і будемо пробувати стартувати. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Я продовжую ремонт, установку вже готового мотора, що вийшло в мене на скутер. Будемо лити масло і пробувати заводити. Зараз будемо це скліщувати докупи, як то кажуть. Ось так, я працюю.
Artlist.io.
Ну і що, дорогі друзі, підписники і не тільки. Моторчика китайського скутера я зібрав. Замінив всі прокладки, моторний ланцюжок, кольця, зробив головку, сальнички. Все вже перебрали, все у нас тут ідеально виходить. Прокладки з піраніту між картерами власного виробництва. Вихлопна тюнінг хомут стоїть. Доста добротно зроблено. Один хомут, то на ній можна тут сидіти, якщо чесно. Тримається дуже гарно. Все шикарно. Скутер я зібрав, залив маселко, пригадую, тут амортизатори доварені і кут трошки там помінявся. Я мотор повністю розбирав. Мотор був сухенький. Залив туди, виходить, в нас лишилося 150 приблизно. 850 грам маселка ми залили у мотор. І получився щуп не так, як повинно бути там по мітках, а получився так, як у чотирьохтактному електростанції, у движках. Щуп повний. Повний відкручуєте і звідси майже виливається масло, так як в редукторі. Ось так і буде власник заливати, через те, що мотор трошки стоїть отак піднятий. Наполовину горизонтально, наполовину вертикально. Не так стоїть циліндр, а ось так. І менший рівень маселка виходить. Зараз все, скутер зроблений. Карбюратор я, звичайно, почистив. Карбюратор стоїть від двохтактного навігатора. Не такий, як там повинен стояти, але все працює, завівся скутер взагалі шикарно. Маселко залили, бензину залили. Мотора зібрали, я вже вам не знімав. Воздушний фільтр, звичайно, чистенький. Тут у кришиці я все повимивав, все на болтики, все поскручували ми. І ось такий прекрасний скутер повертається до власника після довгоочікуваного ремонту. А то трошки часу пройшло. Гараж Сталеві Нерви завершив ремонт китайського 80-кубового скутера. Продемонструю вам, як він заводиться. Чуть-чуть газку.
Мотор працює як годинник. На диво, ну буває і всякі варіанти, буває навіть після ремонту є шум у моторі. Цей робить досить дуже-дуже чітко, нічого там не стукає, не клепає. Чути з фільтра там сипить. Ну, вихлоп тут такий стоїть. Напевно, там всередині перегородка перегоріла, або хтось її вибрав. Чути вихлоп. Але він працює гарненько, не димить, холостий тримає чітко, заводиться шикарно. Зараз буду пробувати трошки обкатувати його, поколотаю там приблизно півгодинки. Я його ще раз заведу, вийду на дорогу, провірю, як їде, і віддам власникові. Ось такий скутер получається. Такий китайчик був на ремонті. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Хто не підписався, підпишіться на канал. Ставте лайки, як звичайно, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові серії, які вийдуть на каналі. Всім міцного здоров'ячка, мирного неба і до зустрічі у нових відеоремонтах. А далі буде.